Всі ми знаємо, що нуль цілих одна десята плюс нуль цілих дві десятих дорівнює нуль цілих три десятих. Так, стоп. Насправді в Python, JavaScript, C плюс плюс, Java та багатьох інших мовах ви отримаєте ось такий результат. Справа в тому, що числа з плаваючою комою зберігаються у двійковій системі, і деякі десяткові дроби, такі як нуль цілих одна десята і нуль цілих дві десятих, неможливо представити в ній точно. У двійковій системі вони виглядають так. Через це їхня сума виходить трохи більшою за нуль цілих три десятих. Ця проблема є в багатьох мовах програмування, тому варто знати, як її виправити, щоб не втрачати час на пошуки помилки в начебто правильному коді. Один із найпростіших способів – це округлення. У Python є для цього функція round, яка приймає два аргументи. Перше число – це значення, яке потрібно округлити, а друге – скільки знаків після коми залишити. Також на екрані показано, як вирішити цю проблему на JavaScript, C плюс плюс та Java. Таким чином ми вирішили проблему, якої на перший погляд і не було.